Вона щойно вийшла заміж, їй було лише двадцять два. Через вісім днів її знайшли мертвою. Крістіну Кеттвелл називають «восьмиденна наречена». Її смерть й досі залишається однією з найзагадковіших в історії Канади. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Крістіна вийшла заміж за Джека Кеттвелла. Це було несподівано. Її родина була проти цього шлюбу. Весілля відбулося похапцем, без зайвих урочистостей, а вже через чотири дні вони вирушили в медовий місяць. Звичайна історія, але є одне але. Їхній романтичний відпочинок проходив не наодинці. Разом із молодятами поїхав ще один чоловік – Рональд, друг Джека. Але чому медовий місяць проходив у компанії третьої особи? Дивно, правда? Давайте розбиратися. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, адже саме ваша підписка під час перегляду максимально підтримує розвиток каналу. КрістінаМокон народилася сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Торонто, Онтаріо, у родині польських іммігрантів Кашміра та Мері Мокон. Вони були глибоко віруючими римокатоликами, жили за суворими правилами і так само виховували свою доньку. Крістіна мешкала в Міміко, невеличкому, але затишному районі Онтаріо. Вона працювала в банку, де зарекомендувала себе як сумлінна та здібна працівниця. Колеги відгукувались про неї як про уважну, доброзичливу і дуже відповідальну дівчину. На той момент вона вже три роки зустрічалася з Джеком, якому було двадцять шість років. Він був не зовсім ідеальним кандидатом в очах її родини. Насамперед він не був католиком, а для родини Крістіни це було важливо. А ще батьки просто йому не довіряли, втім, як і його всюдисущому другові Рональду. У цьому трикутнику щось було не так. Але тоді ще ніхто не підозрював, до чого це призведе. Рональд Баррі – двадцятивосьмирічний іммігрант з Італії. Він був танцюристом та найкращим другом Джека. Після імміграції до Канади Рональд, як і багато інших у ті часи, англізував своє ім'я із Рональдо Тіафо на Рональд Баррі.
Всі розповідали, що Джек, Крістіна та Рональд проводили разом надзвичайно багато часу. Сестра Крістіни розповідала, що родина думала, що, можливо, Рональд був закоханий у Крістіну. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Крістіна втекла з Джоном Реєм Кеттвеллом, двадцятишестирічним ветераном війни, але всі називали його просто Джек. Перші дні після весілля Джек і Крістіна провели у його квартирі в Торонто, облаштовували побут, звикали одне до одного в новому статусі, а вже сімнадцятого травня вирушили в медовий місяць, туди, де на них чекала романтика та спокій. Місце було казкове – котедж на березі річки в Северн Фолз, невеликому поселенні в Онтаріо. Северн Фолз був популярним місцем відпочинку, відомий своєю мальовничою природою, густими лісами та численними водоймами. Це було ідеальне місце для тих, хто шукав спокій і тишу. Котедж, що належав Рональду, стояв у мальовничій місцині, і дістатися до нього можна було лише човном, що надавало цій подорожі ще більше романтики і відчуття усамітнення. Це мав бути найкращий медовий місяць, та з ними поїхала ще одна людина – Рональд. І тут виникає логічне питання, чому медовий місяць проходив не вдвох, як зазвичай? Можливо, це не викликало підозр, адже котедж належав Ронні. Він був великий, тож місця мало вистачити всім. Проте це все рівно дуже дивно. Останні дні Крістіна поводилася вкрай дивно. Вона раптово починала плакати без причини. Таку поведінку помітила і її сестра, коли зустрічалася з Крістіною за декілька днів до весілля. Вона сказала, що Крістіна здавалася або нетверезою, або ніби під дією чогось. двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, на третій день перебування молодої пари в котеджі поблизу Северн Фолз, Ронні Баррі все ще був з ними. Проте того дня він вирішив ненадовго залишити молодят наодинці та піти позасмагати. Коли близько вісімнадцятої тридцять він повернувся, то побачив, що з котеджу йшов дим. Ронні одразу ж кинувся до дверей. Зайшов усередину, і у вітальні на підлозі він побачив Джека. Той був ледь притомний, закривавлений та з травмою голови.
Ронні одразу ж витягнув друга на двір. Проте Крістіни ніде не було. Вона зникла. За лічені хвилини вогонь охопив увесь котедж. Будівля згоріла дотла. Ронні ще сподівався. Сподівався, що Крістіна встигла вибігти, що вона десь поряд, проте її ніде не було. Він поклав Джека в човен, дезорієнтованого та напівпритомного, щоб доправити того якнайшвидше до лікарні. У лікарні Джека оглянули, у нього були опіки та травма голови. І ще дещо. В його крові виявили кодеїн. Невелику дозу, але достатню, щоб це викликало запитання. Що сталося того дня і де Крістіна? Того ж вечора тіло Крістіни знайшов Невіл Світ. Він був власником елінгу, це невелика пристань або сховище для човнів. Вона лежала у воді на глибині всього двадцять п'ять сантиметрів та на відстані сорок п'ять метрів від згорілого котеджу. На її тілі не було опіків і не було жодних слідів насильства. У її організмі було виявлено кодеїн. Офіційною причиною смерті було утоплення. І тут з'являється ще одна дивна деталь. Майор Лоуренс, той, який допомагав гасити пожежу, заявив, що лише за кілька годин до того, як тіло Крістіни було знайдено у воді, він набирав воду з того самого місця і не бачив там нічого підозрілого. В легенях Крістіни не було виявлено диму. Це означало лише одне – Крістіна не була в будинку, коли той палав. Вона не згоріла, вона втопилася. Або її втопили. До речі, обручки на Крістіні не було. Поліція взялася за справу. Джек та Рональд були допитані. Джека Кеттвелла допитували протягом трьох годин. Але чоловік, за його словами, нічого не пам'ятав. Він стверджував, що день трагедії наче стерся з його пам'яті. Чи була то амнезія після травми голови, чи це була брехня. Рональда Баррі тримали на допиті тринадцять годин, але з нього нічого не вдалося випитати. Він не зламався і не розкрив жодної нової деталі.
дев'ятнадцятого червня, через місяць після трагедії, почалося розслідування смерті Крістіни. Проте цей суд був не для того, щоб звинуватити когось у вбивстві, а для того, щоб зрозуміти, чи було це нещасним випадком, чи, можливо, самогубством, чи все ж таки хтось був причетний до смерті дівчини. Засідання проходили щодня. Зала суду була переповнена. Люди приходили, аби дізнатися правду про трагічну смерть Крістіни. Преса уважно стежила за справою. Для близьких Крістіни це був безкінечний біль і пошук відповідей. Суд присяжних визнав, що доказів у цій справі недостатньо. Під час розслідування ходили чутки про романтичний зв'язок між Джеком і Роні. На перший погляд просто чутки, але Джек і Рональд колись жили разом. Проводили весь вільний час вдвох або втрьох. Рональд навіть поїхав із парою в медовий місяць. Також відомо, що Рональд поводився владно. І саме його котедж став місцем трагедії. Саме він першим знайшов Джека з травмою та сам повернувся з ним до міста, залишивши Крістіну. У тисяча дев'ятсот сорокових роках гомосексуальність була не просто соціальним табу, її вважали злочином. Що як Джек і Рональд дійсно були коханцями? І Крістіна була перешкодою. Або що як вона просто була прикриттям, але дізналася правду. А ця трагедія стала способом зберегти таємницю. Крістіна, ймовірно, не підозрювала про це, повністю поглинута своїми почуттями до Джека. Але якщо вона запідозрила щось, то це могло б пояснити її дивну поведінку. Найпоширеніша теорія в цій справі пов'язана з фінансовим мотивом, що є досить типовим для подібних злочинів. Розслідування виявило низку незвичайних грошових операцій, в яких фігурував Рональд протягом кількох тижнів та місяців, що передували трагедії. Згодом слідство з'ясувало тривожну деталь. Незадовго до трагедії Джек оформив два страхові поліси – один на себе та один на Крістіну, кожен на суму п'ять тисяч канадських доларів.
У разі випадкової смерті сума подвоювалася. І вгадайте, хто був бенефіціаром в обох випадках? Так, це був Рональд Баррі. Але це ще не все. Рональд також оформив власний страховий поліс на ту саму суму, на котедж, який згорів. Це викликало багато запитань. Чому Джек обрав Рональда своїм бенефіціаром? Адже зазвичай ці права надають найближчим батькам, дружинам. Можливо, чутки, які ходили навколо їхньої трійці, були не такими вже й безпідставними. А може, це була ретельно спланована фінансова афера? Рональд працював у страховій сфері. Він чудово розумів, як саме працюють страхові виплати. То чи міг Джек, засліплений почуттями, погодитися на план друга, застрахувати їх обох і отримати виплату, усунути Крістіну і втекти разом? Або ж він нічого не підозрював. Також розглядалася інша версія. Крістіна могла мати психічні захворювання і вчинила самогубство. Найбільшими доказами того, що Крістіна могла вчинити самогубство, є кілька передсмертних записок, які були виявлені під час слідства. Перша записка написана перед їхніми заручинами та приблизно за п'ять тижнів до весілля. Вона була адресована Рональду. У ній вона писала, що намагалася отруїтися, і розповідала про те, що вагається щодо того, чи виходити заміж за Джека чи ні. Джек пригадує, як Крістіна захворіла того тижня. Адже це був Великодній тиждень, тому він гарно це запам'ятав. Але він стверджував, що не знав про передсмертну записку. Крістіна написала ще одну записку наприкінці квітня. Цього разу її наміром, як зазначено в записці, було не лише вбити себе, а й Джека. Адже вона вірила, що не зможе покохати нікого іншого, окрім Джека. І якщо той не буде з нею, вона не хоче, щоб він був з кимось іншим. Остання записка була написана за день до трагічних подій. Адресатом була місіс Томас, господиня їхнього тимчасового помешкання в Міміко. Крістіна передала цей лист Рональду з проханням відправити. Почеркознавча експертиза підтвердила, що всі записки були написані Крістіною. Цікавим є той факт, що Рональд зберігав усі її записки. Ще більш незвичайним виглядає те, що серед хаосу палаючого котеджу Рональд зумів зберегти саме ці листи.
Тому, з огляду на певні обставини, не виключено, що ролі Джека та Рональда в цій історії можуть бути не такими й невинними, як могло б здатися на перший погляд. Додатково в ході розслідування було встановлено, що після звільнення з військової служби Джек передав Рональду всі свої нагороди. Під час розслідування була виявлена невідповідність у словах Рональда. Його перша розповідь про повернення до палаючого котеджу, де він побачив Джека та почав рятувати того, відрізнялася від його наступної розповіді. У новій версії він стверджував, що знайшов Крістіну на подвір'ї разом із Джеком. Вона плакала і відмовлялася йти. За його словами, він мусив відвести Джека до лікарні. А коли повернувся за Крістіною, її вже не було. Тепер Крістіна поставала як винуватиця пожежі. Але чи не здається вам дивною одна деталь? Рональд з палаючого котеджу виніс листи Крістіни, тобто горить його будинок, а він хапає ці папірці. Отже, підсумовуючи цю трагічну історію, ми маємо кілька основних версій та загадок, які так і залишилися без однозначної відповіді. Отже, основні версії трагедії. Вбивство з метою наживи за змовою Джека та Рональда. Ця версія прикріплюється страховими полісами на користь Рональда, його фінансовими операціями, а також дивними змінами у заповіті Джека. Вбивство Крістіни Рональдом. Підозри викликає непослідовність свідчень Рональда, його дивна поведінка на місці пожежі, тобто рятування листів. Наступна версія – самогубство Крістіни. Ця версія ґрунтується на її листах, де вона висловлювала розчарування у стосунках з Джеком, її нестабільний емоційний стан, однак обставини її смерті, тобто утоплення на мілководді, викликають сумніви. І останнє – це нещасний випадок. Ця версія здається найменш вірогідною, враховуючи всі дивні обставини. Також деякі питання залишаються без відповіді. Перше. Роль Рональда. Чи був він другом, коханцем, співучасником злочину або ж маніпулятором, який використовував Джека та Крістіну у своїх цілях?
Друге. Мотиви Джека. Чому він виключив своїх близьких із заповіту та передав нагороди Рональду? Чи був він засліплений коханням до Рональда, чи залучений у фінансову аферу? Третє. Психічний стан Крістіни. Чи її листи справді свідчать про самогубство, чи вони були емоційними гойдалками? Четверте. Обставини смерті Крістіни. Як доросла людина могла втопитися на мілководді? Чи була вона під дією речовин, чи хтось їй допоміг? П'яте. Зникнення обручки. Чи це випадковість, чи ще одна деталь, що вказує на злочин? Зрештою, ця історія залишається заплутаною та нерозкритою. Наразі немає нових доказів, та смерть усіх ключових фігур робить розкриття правди практично неможливою. Ми можемо лише будувати припущення, але істина, ймовірно, назавжди залишиться похованою у минулому. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, адже це дуже допомагає розвитку каналу. Також я дуже вдячна всім своїм постійним глядачам. Дякую вам за вподобайки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. До нових зустрічей!